У перший день жовтня увага людства прикута до проблем літніх людей. А передувало цьому проголошення Генеральною асамблеєю ООН першого жовтня Міжнародним днем громадян похилого віку. В Україні цього дня відзначають ще й День ветерана. Ми вшановуємо людей старшого покоління, наших батьків і дідів, матерів і бабусь, які зробили неоціненний внесок у становлення держави, зміцнення її культурного, економічного та інтелектуального потенціалу. Саме їм випала доля боронити рідну землю від загарбників, відбудовувати зруйновані міста і села в повоєнні роки, пройти крізь лихоліття голодоморів та репресій. І сьогодні вони передають нам свою мудрість та досвід, спрямовують на вірний шлях у бурхливому вирі буття. Із цієї нагоди у селі Чорнолізці відбулись вшанування старших людей. Організували це дійство Товариство Червоного Хреста в районі, очільником якого є Марія Федик, соціальний працівник Катерина Якимович, сільський голова села Чорнолізці Григорій П'ятничук, слобідки Володимир Сушериба, а також за підтримки спонсорів сім'ї Гладун Марії та Василя. У цей день літніх людей привітав голова районної державної адміністрації Ігор Овчар, який наголосив:
Людей похилого віку треба шанувати все життя, особливо молодим. Бо ви вже кажуть на тому рубежі, а ми молоді ще до того йдемо. І як ми будемо шанувати старших людей, так будемо мати і ми колись. Так, як кажуть, казав Бог, і так ми, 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 ми цьому вчимося і це пам'ятаємо і робимо. І саме тому сьогодні спільними зусиллями Марії Степанівни, е, хороших наших друзів-підприємців, сім'ю, сім'ї Гладунів, е, сільських громад е, Чорнолозець і Слобідки, ми організували таку зустріч для вас, для того, щоб ви прийшли сюди, поспілкувалися, десь, можливо, згадали навіть і свою молодість. Тому що е, я впевнений в тому, що вона е, у вас час, е, коли ви були молоді, було також багато цікавого, багато повчального і такого, що зараз, на жаль, загубилося і не так легко його повернути. Як на мене, то найбільша є проблема в тому, що оцей контакт між старшими і молодими загубився, на превеликий жаль. Бо нема таких зустрічей, нема такого спілкування, і воно десь все відходить на інший план. Хочу вам сьогодні побажати міцного здоров'я в першу чергу. Е, подякувати вам за ту працю, яку ви в свій час вложили у своїх селах, бо ви тут працювали, ви працювали на полях, ви працювали на фермах. І хочу, аби все ж таки ви вчили своїх внуків, давали ті настановчі слова, аби вони зрозуміли, що в праці і тільки в праці можна щось досягти.
Своїм добрим пастирським словом присутніх привітав сільський голова села Чорнолізці Григорій П'ятничук.
Бачимо, осінь настає у природі.
Ще вчора буяли в чорноліссях сади, цвіли вишні, черешні. Ще ви згадуєте вчора у своєму життю, згадуєте працю і друзів, і юність, і все найкраще, що було в життю. Опадає листя в природі, і десь ви оглядаєтеся, і та сивина, і неміч прийшла до кожного з вас. Ззаду лишилася праця, виросли діти, і нехай це буде свято, свято осені, свято сивини, свято любови, свято найкращих часів, бо ви втоптали себе у цих селах працею, стежками, будинками, дітьми, онуками. Ви втоптали себе у це земне життя. Тому щастя вам, удачі, Божого благословіння.
Я все життя чекала на таке свято і цілий день збиралась, наголосила Катерина Юречко, яка в цей день не тільки розповіла про себе, але й заспівала.
Принесли мені пенсію тисячу рублів, а це тепер се віддає родичці, бо маю двадцять внуків, двадцять три правнуки і саме родителі. То маю що ділити. Віддається родичці, а я не даю ти хоч по пів тисячі, по тисячі своєму, що я заробила. Господи. Стоїть гора висока, я під горою гай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай. А в тім гаю пливе річка, мов скло вода блистить, долиною широкою, кудась вона біжить. Біжить вона край берега, де в'яжуться човни, там три верби стелеються, мов журяться вони.
Як добре, що в Україні відроджується меценатство і доброчинність, і є сподівання, що таких людей з хорошими людськими чеснотами стає все більше.